Друзі, всім привітики! Ми вас вітаємо в нашому новому відео на каналі Саварютики. Я стою біля машини. Я не знаю, що я тут роблю сама. Я маю зараз їхати на трасу до Толіка. Ззаді мене двоє дітей на задніх сидіннях. Зібралися. Боже, поки з ними зберешся, тако нерви просто тако тебе просто трясе. Взяли їсти. Зараз покажу, що взяли. Толік їде голодний, щоб він не вертався назад додому, типу. І ми встигли ще відпочити. Я взяла бутерброд з відбивною, вилучка, і тут піджарені наліснички з сиром. Все, я надіюсь, що я доїду нормально, благополучно. У нас дорогу ще по селі роблять, так що казав мені тато, що треба їхати трошки повільніше. Фух. Ми, друзі, їдемо в Волинську Голландію, як і обіцяли, наступним відео. Дуже цього чекали діти. Адам цілий день сьогодні казав, їдемо в Волинську Голландію. Лука взагалі вдень поспав трошки, встає. Де тато? Де тато, їдемо в Волинську Голландію? Коротше, їдемо, їдемо. Так, діти, ви готові?
Да!
Я взяла ще кофту Толіку, оце сіренька лежить. Але я не в курсі, чи він взагалі її захоче вдягати. Бо він такий, знаєте, часом буває прям дуже впертий. Лука вже мені кричить, мама, пристібнися. Ця машина класна тим, що тут, якщо ти не, не пристібнутий, воно просто пікає перше помаленько, а потім пікає так сильно, що ти хочеш не хочеш, а змушений пристебнутися. Ну що, Толік вже тут, а? Передів кофточку.
Да.
Мовчки передів, слава Богу. Так, ось твій ланч. Ой, я тобі як би тут...
Ланч, їдемо.
Ой, Анічка, дякую.
Ой, Анічка, дякую, сідай, їдемо.
На, вилучка ще. А ви як тут, діти, поживаєте? Це нормально? Да, Адам? Пісяти хочеш? Ідемо на попісяємо. Лучше не питайте мене, як я їхала, бо то капець. Перед поворотом на трасу стояла якась машина. Вона просто стояла. Я думала, вона типа виїжджає. Я стала за нею. Заглохла, давай знов заводитися. Чуть неї не втаранилася, коротше.
Всім привіт. На дворі в нас кат вже половина шостої, їдемо бігом в Волинську Голландію. Вони там десь до восьмої, напевно, будуть.
Ага, ага, до сьомої там пише.
Тож до сьомої.
Але там пише до
Ну, точніше, вони запускають до сьомої, а можна там гуляти там до восьмої, до дев'ятої. Ну, коротше, поки там все не закриється, можна собі спокійно гуляти. Так, нарешті ми вже доїхали. На сьогодні буде день.
Дай, Лука, я візьму сумочку.
Ви тільки погляньте, скільки машин. Зараз я вам покажу. Тобто рівень, рівень фестивалю.
Оце наша парковка така в полі. Ну, машин, в принципі, небагато, на вихідних буде значно більше. Ми висуваємося. Дітям не взяли жилеток, тому що е, на дворі тепло. Хоча я тобі кажу, Аня, давай візьмемо їм жилетку, хай буде краще.
Тут, а тут так смердить.
Було там.
Було там, да.
Був рік, що можна було заїжджати аж під самий, під саме поле квітів. Але цього року не пускають на територію, а зупинилися аж за в'їздом. триста п'ятдесят метрів ще до поля нам іти. Дають отакі квиточки. сто гривень дорослий, для дітей вхід безкоштовний.
Ні-ні-ні-ні. Діти до семи років безкоштовно, а від семи до чотирнадцяти п'ятдесят гривень.
Помімо ще Голландії, то так само йде розпродаж. Туї вирощують і продають. Тепер я знаю, чого тут зробили парковку за територією, а не під саме поле. <laughs> Щоб люди проходили повз всі ці туї, і хто його знає, може по дорозі в машину ще хтось собі випадково якусь тую купить. Все сплановано.
Але я скажу, що Голландія розростається, того що не було великих цих теплиць, не було дуже...
Було все те саме. Просто ми, ми того року з іншої сторони заїжджали.
Ні, не було цих великих... Такого масиву не було. Знаєте, такий прикол? <laughs> Ми такі виїжджаємо, то йдемо, а Лука каже, мама, я в шоці. Адам теж в шоці, не знає, що це таке.
Ось ми вже доходимо. Того разу вхід був сюди, але вам тут не видно, там тупо все затоплено. І пройти туди неможливо, тому парковку перенесли.
Ми скільки сюди не їздимо, я завжди в шоці. У мене завжди перехоплює дух від того, як тут гарно. Лука побачив теж, він такий, мама, це що?
Того року в нас були зайчики, кролики, тваринки, цього року свині. Справжні свині. Бігають. І їх можна годувати. Що, будеш свиней годувати?
Я?
Ні, а хто буде свиней годувати?
Діти будуть.
Лука, ти будеш свиней годувати?
Адам, будеш чи ні?
Вітер дує, тут холодно, і пішла Аня по жилетку для дітей. Трошки ми затопили. Сіли ми на гойдалочку з дітьми. Чекаємо нашу маму. До речі, тут бабахкає музика, так що ми будемо глушити її іншою музикою. Я надіюся, що вам буде дуже добре нас чути, тому що, щоб не нарушати авторське право YouTube, нам прийдеться цю музику глушити. Чого так довго була?
Звісно, добре бігла.
Я бачу, як ти бігла, ледь сунулася. План дій який?
Я не знаю, а ти в тебе який?
Туда.
Не знаю.
Тато. Я туди хочу.
План дій розслабитися, відпочивати.
Куди ти хочеш?
Туда.
До козлів і свиней?
Кумаряки всіки.
А комарів тут є, а тут болото. А. Мінус того всього, тут дуже багато комарів. Тут же ж болото.
Йдемте подивимося на квіточки.
Так що будете їхати, беріть з собою спрей від комарів. Все це дійство тут відбувається саме через оці квіточки. Зараз вам покажу. Оце і є це поле тюльпанів, на яке збирається щороку дуже багато людей. Там, де лисина, Ось тут. Тут було затоплено, тому там немає квітів.
Які гарнюні. Вже деякі перецвітають, а деякі ще є. Діти цього року дуже, дуже великий вибір квітів. Якщо таке брати, купляти для себе, <laughs> то я б, мабуть, не знаю, тут які вибрала. Тут набагато більше різновидів, ніж було по ті роки. Хоч Толі каже, що тут такое, ну такое. Мені дуже гарно.
Серед атракціонів цього року немає тієї крутілки, яку Аня хотіла піти, ну і добре. Але є лабіринт для дітей, батут, велика надувна гірка, машинки і карусель. На рахунок цін, то я вам скажу, що цього року вони кусаються. І то дуже сильно кусаються. Зараз я вам покажу прайс.
Думали, гадали, вибрали діти лабіринт. Адам хоче на лабіринт. Гірка тільки з п'яти років. Раніше пускали і Адама, і Луку, тут вже цього року з п'яти років. Плюс вони зробили дуже прикольну штуку. Тільки десять хвилин. Немає безліміту, немає півгодини, немає... Ну, тобто одна ціна, хочеш двадцять хвилин, тобто тако сто гривень десять хвилин, хочеш більше, плати знов сто гривень, буде двадцять хвилин. Такого плану, ну це вже, здається, мені зажирно, якби.
На мою думку, я скажу, що цього року з розвагами для дітей, ну це зажирно. За десять хвилин платити по сто гривень, ну це перебор.
Там не страти, ти в кульки впадеш, Адам.
Давай, спускайся з горки. Адам, давай.
Молодець.
Давай, давай, з'їжджай, з'їжджай. У-ху-ху!
Тако комара забий. О, тако молодець на лобі. Давай, тепер можеш туди лізти. Адамчик, там моя дирочка, лізь туди, Адам. Отуди лізь, там моя дирочка, бач, перелазь. Ну, так як е, цього року комарів, <laughs> напевно, що ніколи не було. І якби я знала, я б казала, сказала Толіку, що він взяв спрей. Толік вже, звісно, що говорив, але я повторюся, що реально комарів тьма. І Адам, от ми були в лісі, в нього три комарика вкусило, він роздер в нього кров, і в нього ж досі загоюється. Зараз я навіть не можу уявити, що в нього буде.
Знаєш, Лука вийшов, а Адам категорично відмовляється виходити. Адам, виходь! Адам, ми вже йдемо, мама чекає, давай випригуй, во, туди прямо йди. Да, да, да. Давай, виходь, виходь. Ну, зайчику, виходь, нам треба йти вже. Тьотя буде закривати лабіринт, тебе зараз закриє. Йому по цимбалам.
В Адама істерика просто ужасна.
Заспокойся. Заспокойся. Ми вже з Адамчиком трошки заспокоїлись, правда? Але взуватись ми ще не хочемо, тому взуття у нас в руках. Йдемо до лелеки, підійдемо, да? Ой, диви, яке болото. Ай-яй-яй. Тут були ще ряди троян, оцих тюльпанів, але тут все було затоплено, тому тюльпанів тут немає. Цибулини всі помокли. Подивись. Попробуй. Бачиш, який лелека? Бачиш? Лелека. Все, йдемо до мами? Пошли. Якось заспокоїв, це був капець просто.
Я так та ділянка, яка затоплена, да?
Водички пити хочеш? Да, це вся ділянка, це посередині це все затоплене було. Малий заспокоївся, тепер можна хоч пройти буде, подивитись по квітах, зробити фотографії. Одним словом, трошки провести час з користю. <laughs> Тож не дарма ми сюди приїхали, тож треба хоча б на спогади щось залишити. Лука заснув. Лука, а ну вставай. Хватить спати.
Матрасу навіть нема.
Нема? Ой, Адам вже розбігався, вже розвеселився.
Адам, доганяй мене.
Матрасу нема.
Попри всі мінуси, що <laughs> нас очікували з самого початку, є також дуже багато плюсів. Кількість фотозон, локацій для фотографій просто колосальна. Якщо мати фантазію і <laughs> мати час, можна дуже багато класних фотографій зробити. Дійсно класних.
Коротше, ми знайшли квіти, вони пахнуть як троянди. Лука показує всім, як вони пахнуть. От скажи, що вони пахнуть як троянди.
Не знаю.
Мам.
От просто як троянди пахнуть. Лука хоче до козликів.
Зараз я вам коротко покажу деякі фотозони, які тут є. Це тільки декілька фотозон, їх тут набагато більше, але всі я не зможу показати, бо це придеться цілий день тут бігати по полю.
Там зараз тато прийде.
Треба вам Ми хочемо до
Що там таке? Що, хочеш ти кормити його?
Угу.
Я переживав, що вона їсти не хоче.
Бачите? Малесенькі козенята.
О.
Ой, які малесенькі!
Настала сьома година, нарешті тишина, музику то виключили, бебехкалку. Ми не встигли вам показати тільки фуд-зону. Дуже багато кафешок тут, і квіти зразу продають, і мед продають, і багато чого продають, але зараз вони вже закриваються. Можливо, щось встигнемо, то зараз вам покажемо. Оце йде фуд-зона, але кажу, тут вже всі закриваються. Так що ми не встигли показати. Навіть так кафешки того року було більш потужніше, ніж цього. Цього року так, ні навісів, нема нічого, а того року такі <laughs> більш вклались. Так, ми сідаємо за столик, треба з'їсти те, що Аня наготувала, блінчики ці всякі для мене, але будемо всі разом їсти. Адам, ти будеш їсти?
Да.
Сідай.
Буду їсти. Та-та-та.
Щоб він сказав, буду їсти, то такого ще в житті не було.
Ну.
Так, Аніна заначка.
Якщо там ще не розімняв свою попою все геть. Я поставила, а він сів взяв, не побачив.
Бліни, бутерброд.
Примостилися вже всі. Толіка комаряки їдять. Казав, ідемо на сонце.
Можна було ще купити тут тюльпанчики, але також вже все закрито, так що обійдемося без тюльпанчиків.
Бідненький, як ти так, да, да.
<laughs>
Ти саме чекав того закриття, що казати, Ань, ну, закрито, sorry.
Ти що, я сюди їхав по тюльпанчики. Та зараз підемо на косом, що ти паришся.
Але це Толік. <laughs> Накосим. Да.
Адам, на!
Адам, бери, бери в ручку.
Емоції такі неоднозначні, тому що ми вже тут не перший раз, ми вже раз четвертий, напевно, приїжджаємо на Голландію. Тобто щось нове для себе ми не побачили. Єдине, що нас шокувало, це ціни і комарі. Це два мінуси, які суттєво... Спочатку ми приїхали, ми трошки були розчаровані в цьому всьому, але потім погуляли по тих квітах. Це все-таки <laughs> виправдалося і ми гарно провели час.
Я скажу так, що перше, коли ми прийшли, такий був ступор, знаєте, ми не знали, що робити. Плюс Адам закатав істерику, а вже от тако ми прогулялися трошки, вже заспокоїлися. І от зараз вже ти реально просто отримуєш кайф від того, що ти тут. Слухаєш музику, там, гуляєш, фотографуєшся, знімаєш відео, пішли з дітьми на тваринки, погладили, погодували. Ну, коротше, в принципі, настрій в мене реально піднявся. Що мене дуже сильно бісить в Толіку, це те, що він помало їсть. Він піпець як помало їсть, це так харить.
Угу. Квіточок ми не купили, тому що вже закрито. До речі, поготува-, погодувати козлика і тих поросят. Стаканчик корму тридцять гривень, плюс п'ять гривень фотографія. Так що в плані цього ціни класні. Все, йдемо. Адам, їдемо по морозиво.
От якщо вибирати між морозивом і чимось сольоним, наприклад, там хот-дог або шаурма, то я виберу, звісно, сольоне. Для мене морозиво я взагалі біле не люблю, воно мене просто до рвоти <laughs> клонить. Хіба що морожений сік або шоколадне я люблю. Коротше, все, будемо ми виходити. Все затихло, музика затихла, фудкорти позакривалися, магазинчики позакривалися, так що атракціони теж позакривалися, так що майте на увазі, що все працює до сьомої. А так просто погуляти можна ще і потім.
Доїдаємо бутербродика і їдемо додому. На сьогодні все закінчено, вже все закривається, все. До речі, якщо захочете йти козликів кормити, приїжджайте вечором, корміть під кінець, тоді менше людей. Ну, практично нікого нема, будете самі кормити.
Коротше, для душі це те, що треба. Погуляти. Хоча мені не дали насолодитися цими квітами. Яка тут краса, ми не можемо нормально насолодитися. Лука кричить додому, Толік щось там махає.
Я махаю!
Добре, хоч Адам мовчить.
Вечір сподобався. Ну, Лука щось зараз психує, додому хоче їхати вже. Хто нас закриє? Ми в лісі, як нас тут закриють?
Тому зараз закриється.
Якщо нас там закриють, ми іншими дверима вийдемо, не переживай.
Якими?
Без п'ятнадцяти вісім ми виходимо.
А там пісочок не бери в руки. Давай.
Я думала, що ми будемо довше тут, але я скажу, що навіть дві годинки нам вистачило повністю з головою, щоб тут погуляти. Так от, я, я все січу. В нашому сусідньому селі є піцерія. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, коханий?
Ми не будемо.
Да, коха. Що? Не, не поняв, що?
Да! Він сказав да!
Що ти сказала?
Кажу, що люблю тебе.
Я щось за піцерію чув. Ні, піц...
Да, ти все вірно чув.
нема ніякої піцерії, ми додому їдемо.
Ну чого ти... А куди ти спішиш?
Додому.
Ти насолодися життям вповну. Дихай повні груди.
Я буду дихати на ліжку в повні груди, як буду спати, добре? Покидаємо ми нашу Голландію, практично останні. Після нас залишилось ще двоє людей там стоять. Ми вже виходимо. У нас по дорозі ще має бути піцерія, таке село є невеличке. І там є піцерія. Ну, так Аня говорить. Я, наприклад, не хочу.
Там, там може, бар якийсь.
Там бар, а не піцерія, взагалі-то.
Там, ми там їли піцу, коли я їздила на Олімпіаду. Поняв?
Класно. Баруху якусь знайшла, там піцу їла. Хто, на яку ти олімпіаду їздила? А
Це було давно вже в дев'ятому класі.
наша задача швидко засунути дітей в машину, щоб не залетіли комарі.
Тата,
Закривай, закривай, потім за...
Е, що?
прищепиш. Давай ти залазь, бігом.
Раз, два,
Да, комарі тебе слухають. Давай запригуй.
три.
І зразу двері закривай. Зараз як запустимо комарів, будуть нас гризти всю дорогу. Ой, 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 ой.
Тато, пристібни нас.
Ой. О, так.
Тато, пристібни нас.
А ні, когось запустили. Якогось одненького, нічого страшного.
Так.
Треба тільки їм, мабуть, зняти жилетки.
Так, все.
Так.
Пристябуємо дітей і погнали.
Так.
Сонечко заходить, так світло, так гарно, немає взагалі вітру, тишина.
Я розстібнусь. Надо бар їхати далеко. Так.
Все, ми вже вийшли.
Приїхали ми в магазин по морозиво. Йдемо з дітьми тепер вибирати.
Ну, ще не факт, що поморозило. Да, да. Фірмова м'ясна крамниця якась.
Мам.
Яке ти хочеш?
Оце.
Слухай, в тебе ти його з'їсиш, ні?
Оце ж.
<laughs> А це, може, це тобі давай, ні? Це сік морожений.
Да. А, я хочу мороженое.
Взяв? Аня знайшла цибулю свою вже.
Да.
Угу.
В тому суху. А я буду ріжок саме цей їсти. Отакий. Набрали всього на кучу. Там ще сухарики є в машині.
Ой, іди. А, тут в машині. В машині?
Да.
Ти купляв?
Да. Мати рідна.
Що ти там зробив з ним?
На свою піцу. Тепленька буде. Як тобі піца? Морозиво. Адам, як тобі морозиво?
А там їсть піцу.
Як тобі морозиво? У Адама все без слів, але все зрозуміло, що він хоче сказати. Він їсть піцу з морозивом, все на кучу. Коротше, Ань, доїдаємо і їдемо додому вже, скільки можна. Навіть така маленька поїздочка, навіть на якісь тюльпани, це вже яка розрядка. І от зараз прикольно так <laughs> змінити обстановку, так само воно позитивно впливає. Ворони каркають. Все добре. <laughs> Аня їсть піцу.
Перед морозом діти з'їли всю мою піцу, бо вони голодні.
Всіх просим попробувати.
Я казала. Я казала, що вони голодні, вони нічого не їли. Що, їдемо?
Пошли. Забирай.
Все, ми приїхали додому. Дев'ята вечора майже. Що ти хочеш, теж водички? А там ще доїдає своє морозиво. Давай, Лука, вилазь.
Ну, Лука, вилазь.
Не можна.
Не можна їсти, він тобі не дозволяв. Ти вже ж своє. Лука такий обжорчик.
На.
Під'їв татове, під'їв мою піцу, під'їв Адамове. На, ні, не, не вдягай, йди, йди до хати, йди. Нас Річард зустрічає, який радий.